Вправа тисяча триста дев'яносто один. Велосипедистка за дві години проїхала тридцять чотири цілих дві десятих кілометра. З них за першу годину шістнадцять цілих вісім десятих кілометра. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за другу годину? Ну що ж, давайте міркувати. Ну, якщо у нас є загальна відстань і є скільки вона проїхала за першу годину, то щоб знайти за другу, треба від загальної відстані відняти те, що вона проїхала за першу годину. То записуємо тоді шістнадцять, тридцять чотири цілих дві десятих мінус шістнадцять цілих вісім десятих, це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо тридцять чотири цілих і дві десятих мінус шістнадцять цілих вісім десятих. Віднімаємо. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. чотири забрали одиницю – це три. три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість – це буде сім. Далі три забрали одиницю – це два. два мінус один – це один. Ставимо на місце кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює сімнадцять цілих і чотири десятих. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Ну і записуємо, це у нас подолала велосипедистка. Велосипедистка за другу годину. Годину. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. сімнадцять цілих і чотири десятих кілометра. Ну що ж, ось така проста задача на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.